Самопал російської агентури, а точніше колишньої співробітниці офісу Джо Байдена, яка під час президентської кампанії закликала чинного президента знятися з виборів через те, що буцімто той до неї домагався, коли у 93-му Байден працював у Сенаті Сполучених Штатів. А нещодавно пазл склався. Жінка переїхала до Москви і дала багатогодинну прес-конференцію на пропагандистському майданчику державної агенції РІА Новості. Реально багатогодинну. Представили агентку як письменницю, публіцистку та колишню помічницю Байдена. Найсмішніше з того, що вона назаявляла, це те, що на Росії вона почувається безпечно, бо в Штатах їй буцімто погрожували. Безпечно. На Росії. Угу.
Старе місто, село у руїнах. Холод і сірість, як у всіх тутешніх містах.
Під час прес-конференції біля новоспаленої агентки сиділа реально звинувачена в шпигунстві в Сполучених Штатах Марія Бутіна, яка провела 1,5 роки за ґратами за роботу на московицьку розвідку. А нині, що логічно, є депутаткою Держдуми Ерефії. Тара Рід, а саме так звати новоспалену агентку, сподівається, що Бутіна допоможе їй отримати паспорта з двоголовою куркою. Ну нарешті Стівену Сігалу буде з ким потеревенити.
До свидания. Сука.
Як ви напевно зрозуміли, про домагання ніхто не чув, і операція зі знесення Байдена з президентських перегонів зазнала фіаско з самого початку. Жіночка, коли давала інтерв'ю агенції Associated Press, перелічила тих, кому скаржилась на хтивість тодішнього сенатора від штату Делавер. Однак, коли журналісти перепитали людей, які працювали в сенаті той час, усі відповіли, що таку інформацію чують вперше.
What? Bro, what are you talking about, man?
А от альтер-его гаранта американської конституції і за сумісництвом попередника Байдена Дональда Трампа хіба що за руку не ловили під час сексуальних домагань. Хоча стривайте, ловили ж. Нещодавно йому навіть висунули звинувачення за те, що він платив порнозірці Стормі Деніелс 130 тисяч доларів, щоб вона мовчала про секси з ним. Раніше хизувався, а тепер платив, щоб мовчала. То чувак хотів стати президентом. Оформив усе це Дональд як юридичні послуги, чого в Сполучених Штатах Америки робити не можна. А адвокат, який усе це оформлював, у 2018-му навіть присів на 3 роки за ґрати.
I had a good job until my boss accused me of stealing. I better call Saul!
З вами були Актуальнощі, я Ярослав Сизоненко. Ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Побачимось!